Мені подобається трамвай, я взагалі водій, ну і автомобіля вже давно, і давно хотілося. Подобається.
Люблю як рейковий, так і електротранспорт. Він тихий, екологічний і досить пасажиромісткий. Мені друг порадив адресу, я звернувся до Ен Ка Ка. Навчатися досить легко, ну, складно було трошки іспити здавати, але все добре.
Так як на початку війни багато помінялося у людей і професії, і багато позакривалося, мені зробили предложення піти навчатися. Ну, я попробувала, мені сподобалось, подивилася, як люди їздять, мені дуже це подобається. Їдеш постійно і бачиш, що тут нове, не на місці сидиш.